Я скажу про Нікополь. Е, З дванадцятого липня Нікополь обстрілюють кожну ніч, іноді навіть вдень.
Одесситам любимым мира, спокойствия, чтобы наконец-то был, была, была нормальная жизнь у людей, чтобы.
Сказати, що я живу вже тут вісімнадцять років, але Україна і Київ були завжди джерелом моєї сили, моєї, я не знаю, мого, мого натхнення. І тому
Чесно кажучи, ми до останнього не хотіли їхати, але я побачила стан моєї мами, якої сімдесят чотири роки, мого синочка маленького, шість років.
Так.
Дніпро, привіт, усім привіт. Зараз емоції переповнюють вас всіх з Днем Незалежності. Це наш, най, най, най наше свято, так?
Всем привет! Канал «Даже очень хорошо» сегодня находится на площади Старой синагоги в немецком городе Фрайбурге. И как все настоящие украинцы и украинки, мы празднуем день нашей независимости, нашей страны Украины. Сегодня мы разговариваем еще даже во время, не после концерта, но вот эти шикарные женщины уже выступили перед нами и перед широкой аудиторией города Фрайбурга. Имели огромный успех. Это все будет видно в видео. Я не преувеличиваю, скорее преуменьшаю. Вот даем коротенько слово каждой, чтобы высказала, что накипело, что наболело за это время. Эмоции переполняют, говорить очень сложно, но мы будем пробовать. Не судите строго, мы находимся в очень тяжелой ситуации, поверьте нам. Никополь.
Нікополь. Дуже багато хочеться е, сказати про свої власні емоції, але про власні емоції казати не буду. Е, я скажу про Нікополь. Е, з дванадцятого липня Нікополь обстрілюють кожну ніч, іноді навіть вдень.
Друзі, ординці привітали місто Нікополь з Днем прапора, обстрілявши його територію зі стволової артилерії та ер ес зе ве. Можливо, ними буде здійснено обстріл інших територій, розташованих на березі Каховського водосховища. Євген Євтушенко, Нікопольська ер ве а.
М, Окупована територія в Енергодарі, це наша атомна станція е, Запорізька. Е, її використовують як щит, тому стріляють в Нікополь кожен день. Е, Це дуже боляче. Нікополь взагалі маленьке містечко. Е, Це дуже боляче. Ми постійно дзвонимо своїм рідним, близьким, дідусю, питаємо, як справи. Е, Серед ночі і батько там, і брат.
Тож і батько там, і брат.
Е, Серед ночі постійно ми намагаємося зв'язатися і дізнатися, е, В якому саме районі потрапило, чи було це поблизу дома, чи не, не було. Ніколи не знаєш, коли ти прокинешся і буде в тебе батьківський дім, або його не буде, або його просто в тебе зруйнують, заберуть. Але я хочу сказати, що е, наші нікопольці, вони дуже кльові. Вони цінують своє життя, вони цінують життя своїх дітей і своїх рідних. Е, вони виїжджають. У нас дуже багато руйнувань е, в місті, у нас дуже багато зруйновано будинків, е, підприємств, магазинів, е, інших споруд, але жертв мінімальна кількість. І це, е, як би зараз не звучало, це радує через те, що люди цінують своє життя, звичайно, так.
Звичайно.
І вони, е, вони виїжджають. Молодці. Нікополь, тримайся, ми, ми з тобою дуже-дуже любимо всіх.
Ми з тобою. Ми би, може, не знали, що нікопольці такі кльові, але родина Журба, ці сестри, вони ж хіба не ілюструють ту всю історію, що нікопольці реально кльові. Одеса. Одеса мама.
Одесса мама, привіт Одесі, привіт Одесі.
Да, Елена вывезла маму свою сюда привезла. Было очень тяжело, я это знаю.
Так, так, я мені, мені,
Я это знаю. Мама пожилой человек, да.
тобто,
И с ограниченными она уже не могла очень перемещаться, правда, сама.
тобто це була така нагода, що я змогла, мої знайомі їхали саме з Одеси через Молдову, Румунію, Угорщину, Австрію, в Німеччину саме до нас. І вона відважилася, вже літня жінка, з двома кицьками, з і паспортом, і без валізи, без нічого на оцю подорож. І вона зараз з нас. Я дуже-дуже щаслива, що вона з нами, що я хоч трохи видохнути можу.
Жителей Одесской области призвали готовиться к особенно сложной зиме. Такая ситуация сложилась из-за войны. Водители не хотят везти твердое топливо в виде угля из тех областей, где оно есть, и страшно завышают цены из-за опасности. А многие населенные пункты в Одесской области просто не газифицированы.
Але, звичайно, я бажаю всім українцям, всім одеситам, одесситам любимым мира, спокойствия, чтобы наконец-то был, была, была нормальная жизнь у людей, чтобы, э, чтобы можно было ходить на пляж, чтобы можно было со всеми встречаться, что можно было знать, что ты позвонишь подруге, она есть дома, что,
Слушай, они ходят на пляж.
что все...
Ты видела, как они ходят на пляж?
Ты видела? Да, ну это ужасно, честно. Если я, если честно, я этого не очень понимаю, но, в общем, дорогие одесситы, конечно, вы знаете сами, что вам делать и что не делать.
Это ужасно!
Ну, я вважаю, Душа болит, потому что думаешь, как, как, как.
Но у нас душа болит отсюда.
Я бажаю вам всім просто миру, миру, щоб всі були живі і здорові.
Дуже дякую, дуже дякую.
Дякую.
Киев.
Київ.
Місто герой.
Місто Герой Київ.
Да, наша столица родная.
Що наша столиця. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що я живу вже тут вісімнадцять років, але Україна і Київ були завжди джерелом моєї сили, моєї, я не знаю, моє, мого натхнення. І тому зараз, коли це сталося, це для мене було так, немов е, моя, моє, моє тіло тут, а моє серце там.
Всі ми живемо зараз так.
Я, як дві, як дві реальності, дві е, реалії розійшлися.
Всі. Так, так. Абсолютно. Украинцы устраивали засады на колонны российской техники и вынуждали их заходить на непроходимые из-за грязи дороги, а также оттаивающие после зимы поля и болота. Те, кто оставался на асфальтированных трассах, оказывались на заминированных территориях, мостах или перекрестках. Люди вынуждали оккупантов ехать определенными путями, где потом они их могли взорвать или отрезать.
І був такий момент, коли я мала бажання, я думала, я піду пішком туди. Мені було неважливо.
А вибач, коли ти останній раз була в Україні?
Я скажу, коли я була останній раз, я була... Е, я не їхала туди, бо була ця корона, а потім настала війна. Спочатку не можна було їхати, але на потім, потім, на жаль, е, померла моя мати.
Так.
І вона померла також від цих обстрілів. Її серце це не витримало.
Є така у мене завжди думка, і я завжди про це говорю, що ця війна забирає життя не тільки напряму, а багато життів вона забирає, ну, косвенно по-русски, не могу подобрать по-украински слово, все смешано в голове, эмоции переполняют.
Абсолютно. Так, так.
Сколько людей ушло из жизни, матерей этих солдат, которые воюют, любых родственников, отцов, возможно, там дедушек, бабушек, я уже вообще молчу. Э, было же много людей, которые были на грани, да, какое-то хроническое заболевание какое-то у людей, все.
Абсолютно.
И война, конечно, подтолкнула, очень много.
Абсолютно.
Так, так, ти маєш рацію.
І це сталося саме, це сталося саме тоді, коли ми потопили е, руський корабль е, Москву, і вони обстріляли е, е, воєнний е, завод, який робив ці Нептуни.
Так.
І це дуже е, близько, де живуть мої батьки, і тому це було жахливо. Вона ледве пережила, е, змогла пережити цю ніч, але, на жаль, вона померла. І тоді в мене взагалі не було страху.
Тобто ти під час війни була?
Я поїхала, я поїхала, я поїхала, бо я не могла, я повинна була проститися з моєю мамою.
Ну, звичайно. У мене, мене татові дев'яносто три роки, можеш собі уявити. При повному розумі, абсолютно свідома людина, ще нам такого розуму, знаєш, і це дуже важко.
Угу. Це дуже важко, але,
Я завжди розумію, що така грань, знаєш.
але, але я маю сказати, що коли я приїхала у Київ, не було ніякого страху.
Це було таке відчуття, я знову...
Ну, це вже було після визволення цих е, всіх сел, Бучі, після...
Це вже було після Бучі, так, так, так якось склалося, що було щастя у нещасті. Що я змогла приїхати, що я змогла е, попрощатися і бути в Києві, бути разом, разом з моїм братом, з його жінкою, з його дітьми, побачити усіх моїх родичів.
Так, так.
Моє серце було вдома, потім я повернулася сюди, і мені багато росіяни кажуть, росіяни кажуть, якщо ти така патріотка, що ти робиш тут? Чого ти не йдеш до своєї України, на свій Майдан? А я кажу, бо кожен робить свою справу там, де він зараз є.
Кожен має свій майдан.
І ми робимо цю справу тут, цим концертом, нашою присутністю, тим, що ми розмовляємо українською мовою, тим, що ми наш прапор, нашу, іде, і, е, нашу, як сказати, е, аутентичність тих, хто ми є, показуємо.
Абсолютно. Абсолютно. Аутентичність.
Я ходжу до церкви в неділю тільки в українському вбранні, щоб люди бачили, що серед них живуть українці, що ми живі, що у нас є наша, е, наш, е, як сказати, наша мова, наші пісні, і ми такі, які ми є, унікальні, і ми будемо завжди.
Гляньте на цю жінку і скажіть,
Поки б'ється серце наших матерів в молитві за живих і мертвих, це із слів, які написав наш Богдан.
глядячи, ваш Богдан – це окрема справа, але ж сьогодні з нами він не присутній. Про нього якось знімемо щось і покажемо нашим глядачам.
Дякую.
Але ж дивлячись на цю шикарну пані, як не скажеш, що вона абсолютно має рацію, вона повністю права, що українські жінки – це ух!
Обов'язково. Дякую. Дякую. Слава Україні! Абсолютно.
Київська область.
Київська область, так.
Пані нічим не менш шикарна.
А, дякую. А, справа в тому, що, що з дитинства я, а, до речі, Київська область, ес ем те Ставище, село Розкішна. Вітаю вас всіх, сумую за вами.
Ой, всі ми в емоціях, нічого тут не попишеш. Российские военные насиловали и убивали украинцев в населенных пунктах Киевской области, которые ранее были оккупированы. В Буче оккупанты убили десятки мирных жителей. Их тела хаотически были разбросаны на улицах города. На многих были белые повязки, что указывало на то, что люди были без оружия. Скільки, скільки ти тут знаходишся?
Але з дитинства ми тут знаходимося з першого травня.
Скільки?
Ну, ми, чесно кажучи, ми до останнього не хотіли їхати, але я побачила стан моєї мами, якої сімдесят чотири роки, мого синочка маленького, шість років.
Ага. Так. Так.
Я зрозуміла, що якщо справлюсь я, то не справляться вони. Тому я вирішила виїхати на деякий термін, на який я не знаю. Ну, сподіваюся, що це буде ось-ось. Скоро будемо купляти білети, будемо е, назад вертатися.
Так простіше жити, так простіше жити, тільки з надією, так.
Да, надіятись. Я з дитинства, у мене дві батьківщини, Вірменія і Україна. У мене бабушка, у мене бабушка українка.
Це видно, це видно, це видно, гляньте.
Бумко Марія Пилипівна, царство їй небесне. У мене в Україні е, вони залишили, залишились їх могили. Мій батько, моя бабушка і мій е, дідушка. Е, царство їм небесне. Е, мій брат тут за своєю сім'єю. Я вдячна йому, що він е, все-таки перем, ну, перемог, ну, зміг мене пере, переконати виїхати, да, вчасно.
Переміг. Переконати.
От, але я також вдячна судьбі, що мене звела з цим гуртом. Е, я буквально тиждень ми працювали, я таке враження, що я їх знаю дуже давно. І я вдячна сьогоднішньому виступу. Я дарую цей виступ вам, мої односельчані.
А ми як дякуємо. То односельчани дякують через екран, а ми тут дякуємо.
Мої українці, мої армяні, я вам дарю цей виступ.
Дуже вам вдячні. А виступ був, о!
Бо гарячо як там, так і там. В двох країнах зараз дуже гарячо.
Ну ми, ми, ми тут це висловлюємо. Ми, ми не можемо там, ми це робимо тут.
Да, так що, да.
Е, героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Ми їхали, я хочу сказати, без війни. Е, як? Війна була на Донбасі, але ж це не була континентальна повномасштабна війна. І ми їхали не від війни, такий нюанс. Але ж за що я хочу сказати, що так само раді дітей.
Так, ми їхали зберегти життя дітям для того, щоб продовжити надалі нашу націю, щоб, раз, ну, щоб наша нація процвітала, размножалась со здоровыми детьми, но не с детьми, у которых пережили вот этот страх, который поломана, да, да.
Знаєш? Так само, так само. Психіка, так. Психіка, у которых нарушена, да.
Ми будемо сподіватися на те, що в скором, ближайшем будущем мы встретимся, мои родные. Я вас дуже люблю.
І ми вже любимо селище з Київської області.
Ставище моє, моє любиме ставище, моє розкішне, я вас дуже люблю.
Ставище. А ще в нас є одна жіночка.
Чекайте, я скоро приїду.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. А ще в нас є одна дуже гарна жіночка з міста Дніпро.
Дніпро, привіт, усім привіт. Зараз емоції переповнюють вас всіх з Днем Незалежності. Це наш, най, най, най наше свято, так? Всі на емоціях, всі переживають, звісно, переживають, особливо сьогодні.
Ну, всі знають, що сьогодні такий стрьомний день може бути.
Лякали, лякали багато, але ж нас не так просто залякати, я хочу сказати.
Це точно, так.
двадцать четвёртого августа российские военные нанесли ракетный удар по железнодорожной станции Чаплино Днепропетровской области. По последним данным, по меньшей мере двадцать пять человек погибли. Также тридцать один человек получил ранения, сообщили утром в четверг в офисе президента Украины. То ми свою справу все одно робимо, так?
Так, ми свою справу робимо. Ми
А ви сьогодні, скажіть, ви сьогодні співали чи ви були глядачем?
співала, співала. Ми сьогодні підтримували Україну, нашу співочу Україну піснею.
Ой,
Тобто ми з вами, ми з вами душою і серцем.
так. Яка, хто у вас залишився в Дніпрі, коли ви приїхали сюди?
Ми приїхали три місяці тому, е,
А, тобто ви вже, е, тому що ми з тої сторони, що ми тут живемо давно.
з травня, да. Угу.
Е, от, і бачите, як зараз поділилося все. Є люди, які вже тут рок-, тут роки знаходяться, а є, які нещодавно приїхали.
Так, так.
Але бачите, емоції всіх однакові, тому що у всіх без виключення є там родичі, так, рідні.
Так, це точно. Рідні залишилися, батьки залишилися, ми постійно.
Батьки не захотіла мама їхати.
Ні, не захотіла. Ми постійно з ними на зв'язку, постійно переписуємося, постійно.
А, вибачте, у вас чоловік є, чи ви тільки з дітьми приїхали, чи яка ситуація?
А, я приїхала з чоловіком, з трьома дітьми, тому що ми, як багатодітна родина, ми змогли виїхати.
Ага, ага. Так, так. Всі знають, що є таке правило, так, чоловіки, так, так.
Да, багатодітна родина можуть виїжджати родиною.
Або, не дай Боже, з дітьми з обмеженими можливостями, так, можуть їхати.
Можливостями, да. Ну,
Чоловіки, чоловіки тільки так.
так, ну,
Тобто батьки там і в чоловіка, і в вас.
так, так, вони там, ну, не можуть бросити, кинути господарство, не можуть, ну, тобто це їх, це дуже складно.
Покинути, так. Ну, літнім людям, я хочу сказати, взагалі дуже важко, так?
Це дуже їм складно, так.
Ті, що виїхали, вони кожного дня чекають, що вони поїдуть назад. Така історія.
Так, ну нас, на нас чекають, вони нас, да, люблять.
А вони вас там чекають.
Так, так.
Ну, давайте, переказуємо привіт ще й місту Дніпро.
Привіт усім! Дніпро, привіт, Кривий Ріг, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Все буде Україна!
Все з такою гарно вбраною жіночкою ми вітаємо всю Україну з Днем Незалежності.
Так.
Канал Даже Очень Хорошо прощается с вами. До следующих встреч. Україна тримається, ее никто не сможет сломать. На этом и стоим, и этим и заканчиваем.
Україна понад усе!
Так, всім пока-пока.